О. Дай Боже здоров'я всім. Приїхали тут у село. Приїхав до друзів своїх. Показати такого коника, познімати жеребчик. А менше його зніму, як точається, бо то вони його так можуть не пускати. То. О! Є такий жеребчик, жеребчик на продаж. Васка попросив би познімати. Василь жиє взагалі-то в сусідньому селі. Це тут мама його дивиться за цим жеребчиком, а він хоче бігати. Хоче точитися. Ого, малий. Прррр. Зараз виточиться, та й буде все добре. Хоче брекати. Ну, Марина, розказуй, кілько йому є років.
3 минуло.
Минуло 3 роки, так?
Так. На.
Він був запряганий.
Був запряганий два рази. Раз з кобилу у парі, потім запрягли так.
Прррр, малий.
Тут коло хати проїхалися фиру. На.
О, такий красунчик.
На, Богу, на.
Ну, Васка, оберни його туди на той бік. Туди оберни так, аби ми його файно видко краще. Дай зараз дамо йому там яблучко. На, дай йому яблучко. Ага, то вже в гноївку покочив.
Ну, бери, дай, дай вам є.
Коротше, є отакий жеребчик на паровку, на продаж, кого би що цікавило. Ви могли би його міняти, якщо би хтось.
Була кобила жеребна, файна з доплатою.
Би була файна жеребна кобила, з доплатою могли би поміняти. Міг би бути на обмін. Такий він цікавий. <laughs> А він свіжий, він стайні та й хоче брекати. Файно має ноги файні під собою, такий має розкол.
Буде вере стояти, ми би йому заміряли його.
Ну, би стоїть, але тримай коротше.
Та можна тут зараз на район його взяти.
А ну ми зараз попробуємо його заміряти. Я свіжий коло цього це. Ну, отак. Тримай, би він був цілий у кадрі, а зараз, коли я буду міряти, ти.
Угу. Угу.
Маленький, стій, стій.
Він не вибігався.
Ну що, ну, ти не пішов, туди не можна.
А ну захрапуємо його, то він зараз буде спокійніше. Встань!
Стій, стій, ну.
Встань, малий.
Так, тут що це? Маленький. Та той, що ти мав одну забалани на попасти, але
Він так буде слушніше, чим з дебела.
він перекусив.
Ні. Там немає зубів, де він.
Маленький. Маленький.
Встань! Встань, малий. Тримай його за оцю. За оцю. Хто бере в руку.
Маленький. Моя. Стій. Не дурі.
Звати його Буян, так?
Так.
Маленький.
Звати Буян.
Стій, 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 стій.
Малий. <laughs> Він такий живий, що да. Ну цей мав би їхати моцно.
Не дурі. Маленький. Стій, стій, не дурі. Не дурі, не дурі, маленький. Маленький. Стій, стій, стій.
А ну йди сюди, Марина.
Угу.
Боя. Боя.
Так, аби міряємо, допустимо, отак. У самому тоншому місці.
23.
Так.
Угу.
Так ще можемо заміряти від 10. Я своїм так міряю.
Угу.
Отак має фактично 22,5, ну 23.
Угу. Угу.
Стой, маленький.
Якщо так як хлопці міряють, то тут би наміряли і 24.
Угу.
Але 23 має тверді.
Стій, стій, стій. Боя.
Ну, відійди трошки так надалеко, би ти показала.
Боя.
Малиш.
Ти що дурів, я?
Та він хоче дуріти, що він свіжий.
Маленький.
Стайні лиш вийшов.
Це
Він кований, так?
Так, так.
я.
Кований на всі чотири.
Угу.
Я.
Це до роботи таке живе має бути, що фей.
Де? Станок є, що то робиш станку. Маленький.
Кується в станку, так?
О.
Угу.
Стій, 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 стій. Я любить по колу бігати. Стій, маленький.
Ну, ти стань з того боку, я стану з цього боку.
Буя. Буя.
Стояли. Думаєш, що кобилу до нього привели.
Встань, маленький.
Гривку має в сиві таку цікаву.
Зараз відростає. Маленький.
А, все, бо там. Тут би вона нарівно.
Курча дошка твоя була. Марина, він тебе дужче слухає.
Стій, боя.
А ну, може.
Боя.
Ну так лиш без поколу його показала.
Боянчик, а ну стій я. Боян. Стій.
Це собі Марина його кутає, дозирає, то. О, видиш? А ну дивись, видиш, він спокійно стоїть, ну де він хоче, аби то чужі коло нього були.
Боян. Тихонько. Та я не його загоню собі ловлю. А ну, Олег, добре, він рівно.
Прур, маленький, прур.
Я стану далі, я зближу. Ти приклади йому до холки, так за тілом, та й так ми будемо видіти.
Прур, стій.
Боян.
Ну не дурій.
Боян, а ну не дурак.
Ну, коротше, висоту він має.
Стій, стій.
Кілько ми... <laughs> То треба його перший раз вигуляти добре, та й він тоді би дав все замі.
Не гуєшся, не чухай, бо сходи.
Стій. А ну, сюди його нарівно. Я ще раз поміряю.
Боян. Ой, чемний.
Стій, маленький.
Має файні груди такі.
Стій, стій, маленький, стій.
Чемний будь. Прр, прр, малий.
Прур, не бушу.
Це живе, це треба до лісу, та й це буде робити.
Боян. Боян.
Прур, маленький.
Боян.
Прур, маленький. Прур, стій, не бушу. А я ще рулем не рулятку, то і все.
Та байка. Зараз заміряємо його по-інакшому.
Та висота в нього є. Прур, маленький. А ні, зараз його встановлю, ну.
Ну, спокійно, не побіг.
Прур. Я мотоцикл видно.
А ну, чекай, дай я покажу йому ніжки. Ніжки чистенькі.
Боян.
Це живе фейст. А ну, здоймай, то й пускай його, він від це нікуди не вибіжить, ні?
Прур.
Ну, ходить до плоту та й стоїть.
Та байка там не знаю. Ні, ні, то до мене. Є, малеш. А, диви, видиш, він туди йде, він собі знає ветко, що ти там щось йому даєш з того боку. Ой! Ай, малий. <laughs> Красунчик. О. Йо, таким коням треба роботи, бо це тримати в стайні це таке живе.
Його б вліз до кобили, то можна за нього чіпати що не.
<laughs> Так, хто додивився відео до кінця, озвучимо ціну. Що би ви хотіли за нього?
2,5.
2,5 тисячі його ціна. Такий він. Він мене чужого та й не дуже цей, до Марини файно собі підходить. Отак до рук йде.
Є 2,5 тисячі доларів коштує такий кінь. Торг присутній, невеликий. Ще раз нагадаю, обмін може бути. Знаходиться Івано-Франківська область, Верховинський район, село Білоберізка. Такий буян. Так що, хлопці, хто має файну ділянку, роботу в лісі, а має жеребну кобилу, не має чим робити, то привозите кобилу, берете жеребця і повний газ. І до роботи.